Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Так.
Пане Тарасе, на вашу думку, чому саме зараз знову а, виникають такі ядер, ядерні випробування у Російській Федерації? І це не вперше. Я пам'ятаю, що у травні також вже а, на міністерстві вони намагалися випробувати ядерну зброю. Що зараз вони намагаються зробити цим?
А нічого особливого не відбувається. Вони кожного року проводять такі навчання.
Угу.
Просто зараз вони всім розповідають, що це перед, що це якісь страшні загрози, знову намагаються лякати ядерною зброєю і так далі. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що багато от ракет, які в тому числі летять в Україну, вони ж є, є потенційними носіями ядерної зброї. Тобто можна сказати, що вони і так використовують проти України носії ядерної зброї, там просто боєголовки інше. Там звичайна, там звичайна вибухівка, там тротил чи і, і, і інша вибухівка, а не ядерна, наприклад. Тому, коли вони так особливо говорять про те, що про те, що виявляється, тут проводять якісь там навчання, вони нічого особливого не говорять. Тому що вони кожного року це роблять, плюс вони використовують такі носії по Україні. Це, ну, намагання знову нагадати, що у них ядерна зброя, хоча вони вже, ну, вже скільки там, ну, разів сто вже всіх лякали і вже, вже не смішно, чесно кажучи. Я, я пам'ятаю, перша така лякалка зовсім, що, не дай Боже, перша ракета прилетить по Криму, це була від Медведєва ще у двадцять другому році, так? А перша ракета прилетіла дев'ятого серпня, я от точно запам'ятав цю дату. А потім оці перші надводні човни безпілотні, Сі Бейбі, це СБУшні, летіли в бухту Севастополя.
Угу.
Це було якраз середина серпня. Після цього все періодично знову з'являлися ці погрози, але після того, як Україна фактично зараз знаходиться на території Російської Федерації, Курській області, і нічого не відбувається.
Угу.
А, а до цього, що були удари, удари були по а, системах попередження ракетного удару, три штуки було винесено. А це взагалі частина ядерної інфраструктури Росії. І навіть згідно зі старою доктриною, якою вона була опублікована, ну це привід для нанесення ядерного удару у відповідь. Тому нічого дивного не відбувається. Те, що є, те, що є, те, що ми зараз бачимо.
Те, що є, те, що є. Пане Тарасе, а якщо отак от аналізувати, що відбувалося от навколо, навколо е, війни України проти Росії, війни, в якій ми намагаємось звільнити нашу країну від загарбників, е, які заяви лунали, які очікування, наприклад, е, війська К Н Д Р е, та Північної Кореї, е, вже є визнання того, що вони з'являться від генсека НАТО, вибори в Сполучених Штатах. Тобто, що може спонукати, адже ми знаємо також, що очільник Кремля виходить із заявами, коли йому потрібно щось сказати світу? От яка, який з фактів, який з заяв могли от його спонукати це зробити, як ви вважаєте?
Ну, намагання знову налякати всіх, знову нагадати, що у нього ядерна зброя, знову її, як, як останній аргумент, і знову показати, що ніхто не може виграти у Росії.
Угу.
Хоча це якраз ознака того, що не так все добре в Росії, в російській економіці, з енергетикою в тому числі, що вони намагаються лякати таким чином. Ви повинні розуміти, що якби росіяни були впевнені, що використання тактичної ядерної зброї якимось чином швидко вирішить їхні проблеми без наслідків, без наслідків для них, вони б давно використали цю зброю. Але вони розуміють, що будуть наслідки, і вони розуміють, що немає ніяких гарантій, що вони щось вирішать, якісь питання. Що ж ви повинні розуміти, що таке тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя використовувала, точніше, робилася, це ж перше покоління ядерної зброї, воно виходило з досвіду ще Другої світової війни, де були мільйони армій, які збиралися в одному місці. Умовно кажучи, ти запускаєш десять ракет, знищуєш половину армії, а потім ведеш вже наступ своєю армією.
Угу.
Uh-huh. А тепер такого немає. Немає такого скупчення величезного армії, наприклад, коли ти можеш запустити ракету і знищити, наприклад, українську армію. Це просто неможливо зробити. І тому вони думають, і тим більше, що багато, багато противників є, в першу чергу, як серед і з країн Заходу, так і, з, наприклад, Китай, Індія та інші країни категорично проти застосування ядерної зброї і перетворення її на конвенційну.
Ну, от і вони, і вони чомусь, чомусь знову цим лякають. Пане Тарасе, ще, ще, ще хочеться з вами встигнути обговорити, бо ми весь час, коли з вами говоримо, ви кажете про те, що ми очікуємо, що нам дадуть ще зброю.
Що це пауза зовсім час.
Потрібно говорити, щоб нам давали ще зброю. От якраз сьогоднішня новина щодо цього. Україна зараз бореться за виживання, а не за перемогу. Статтю з такою назвою опублікувала британське видання The Economist. У ній йдеться про те, що Росія хоч і не захопила Покровськ, але все одно про... прорізає собі шлях на інших ділянках фронту, зокрема в районі Куп'янська, Часового Яру та Вугледару. Водночас українські підрозділи недостатньо укомплектовані та виснажені великими втратами, а про обсяги озброєння для України неназваний співрозмовник видання, знайомий з постачанням американської допомоги, сказав так, цитую, «Нам більше нічого їм дати, не ризикуючи серйозно в інших місцях». Кінець цитати. От, власне, відповідь на ваші постійні заклики дати ще більше зброї.
Ну, давайте так, відповідь кого?
Відповідь неназваного джерела, звісно.
Дякую, що, дякую, що встановили.
І видання The Economist – це все ж таки авторитетне видання, як на мене.
Ой, слухайте, ну давайте, да, ну слухайте. Мене Економіст розсмішив, коли вони писали статтю після того, як українці, оце була спільна операція ГУР С С О, коли знищили оце в Тереповці склад стратегічного рівня, да, там дві Хіросіми Україна в, підірвала. Оце був тактичний ядерний удар, так? Вийшла якраз стаття «Давайте міняти підходи» теж з анонімними, з анонімними джерелами, теж де Економіст було. Але там був цікавий пасаж, ви можете подивитися, що Україна є небезпечною, нестабільною країною зі зростаючими націоналістичними настроями. Тобто Росії там немає. Знаєте, як в тому анекдоті, Штирліц ніколи не був так близький до провалу, тому що це таки росіян турбує зростання націоналістичних настроїв в Росії. Тому в Україні. Тому давайте теж ділити все на двадцять п'ять. Західні видання теж люблять гроші. Багато чого, як ви бачите, анонімні джерела, що у американців немає зброї, да у американців купа зброї. Давайте будемо без, без розмов навіть на складах. Тут питання тиску, ви повинні розуміти, що до виборів нічого відбуватися не буде. Американці, ну, вже ну, просто смішно, знаєте, вже навіть прихильники Байдена, навіть в Україні або за кордоном вже просто сміються, коли розвідка Сполучених Штатів Америки спочатку говорить, що вона не бачить корейців в Україні, Північної Кореї, потім говорить, що бачить, але як в тому анекдоті, це проклята неопределенність, не розуміє, що вони тут роблять. А потім вчора виходить з повідомленням, що ми знаємо, що вони вже знаємо, що вони будуть робити, вони будуть воювати, і ми не будемо накладати додаткових обмежень на Україну. Ну, це вже просто виходить за всі рамки а, розумного, нерозумного. Ми повинні розуміти, що до п'ятого числа, до п'ятого числа якусь зрозумілу відповідь, на жаль, від діючої адміністрації ми не почуємо, а після п'ятого числа можуть бути варіанти.
Так. Угу, угу. От бачите, дякуємо, пане Тарасе. Бачите, з вашою допомогою ми е, подивились на The Economist не як на авторитетне таке серйозне видання, а як фактично на збірник фельєтонів. Е, адже е, досить так сатирично це виглядало у вашому викладенні.
Від анонімних, почекайте, від анонімних джерел, від анонімних джерел, да, від анонімних джерел.
Так, ми зрозуміли, зрозуміли. Дякуємо вам, дякуємо за аргументи, дякуємо за аналіз. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.